Теми і в нашому фокусі на початку години мобілізація. До нашого ефіру долучається нардеп Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція "Європейська солідарність". Пане Олексію, вітаємо.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Власне, що маємо станом на зараз щодо мобілізації? Наш президент заявив, що мобілізація в Україні збільшилась після оновлення закону і зазначив, що під час війни мобілізація обов'язкова, вона не закінчується. І давайте почуємо президента.
Ніхто не готувався до такої війни, і технологічно сьогодні є можливість зареєструватись кожній людині. Це не значить, що ця людина обов'язково йде на фронт. Це обов'язок кожного з нас, хто має мобілізаційний вік, бути зареєстрованим. І там можна, це відкриті дані, ви можете зайти, побачити, там більше на сьогодні, мені здається, десь більше мільйона людей зареєструвалось. Це не значить, що ці люди будуть мобілізовані, ще раз підкреслю. А мобілізація як йшла, так і йде. Правда, скажу вам відкрито, вона після цього закону, вона, якщо чесно, вона збільшилась.
Угу. Ну і, власне, тим часом Кабінет міністрів України може позбавити ДСНС бронювання від мобілізації. Саме так в своєму телеграм-каналі зазначив Олексій Гончаренко. Наразі в Кабміні інформацію не коментували, проте на офіційному сайті уряду з'явилась петиція з вимогою надання бронювання від мобілізації усьому особовому складу ДСНС, оперативно-рятувальної служби та інших працівників цивільного захисту. Пане Олексію, ну, от, власне, давайте почнемо з заяви пана президента, що мобілізація після оновлення закону у нас навіть збільшилась в декілька разів. Щоправда, от аналітики, які говорять і стежать за подіями на фронті, кажуть, ну, критична нестача особового складу все одно спостерігається, і їх якось в найближчій перспективі не бачимо, що вона якось зміниться. Що ви, чи розділяєте позицію президента? Що можете за вашу інформацію відомо щодо проходження мобілізації вже який третій тиждень у нас іде за новим законом?
Ну, президент точно має інформації більше за мене. Очевидно, йому доповідають цю інформацію в постійному режимі. Згідно моїх даних, дійсно, мобілізація збільшилася. Кількість людей, які були набрані в травні, суттєво більша, ніж кількість людей, які були набрані, наприклад, в квітні або в березні. Це в мене такі дані є, але точні дані, звичайно, є в президента як верховного головнокомандувача.
Пане Олексію, ну тут ключове питання, звичайно, до вас, і багато вас процитували вчора, і сьогодні продовжують про мобілізацію працівників ДСНС, про те, що ледь не половина там так йдеться. Отже, по-перше, чим підтверджується дана інформація, можливо, можете розкрити якісь деталі?
Ну, Ласка, ну це знають всі працівники ДСНС. Можете спитати будь-кого з них, в них всіх проведені були відповідні наради. Значить, відбувається це наступним чином. По-перше, уряд є лист заступника міністра економіки Фоменко, в якому його розіслали по відомствам відповідним Міністерства внутрішніх справ про те, що вони можуть забронювати, наприклад, ДСНС до 50% особового складу. Тобто це означає, що інші 50% можуть бути мобілізовані. Це перше. Друге, їх в добровільно такому примусовому порядку, тобто де юре добровільно, в реальності примусово записують сьогодні оцю там бригаду «Лють» і там фактично вимагають, щоб вони добровільно туди, значить, записалися. Якщо вони відмовляються, їм погрожують звільненням. Ну, а далі говорять, ми вас звільнимо, так вас і так, і так призовуть. А це якесь божевілля повне, тому що рятувальники, пожежники, ну, очевидно, що сьогодні необхідність в їхній роботі навіть набагато більша, ніж була, тому що, ну, кожен день обстріли, і це реально величезна проблема. І тому я абсолютно не можу зрозуміти, чим взагалі думають, вибачте, наші урядовці, коли приймають таке рішення і фактично хочуть обезкровити систему цивільного захисту. Крім того, давайте не забувати, що рятувальник, пожежник – це така робота, яка також потребує знань, навичок і досвіду. Ти не можеш просто завтра, знаєте, скажеш, та ми наберемо нових. Ну так не вийде. І тому я думаю, що зараз якась частина може просто звільнитися, на когось дійсно там заберуть, мобілізують. А результатом цього буде те, що потім, ну коли там, не дай Боже, прилетить, то якщо 50% ДСНС не буде, то, знаєте, буде дві пожежі, на одну будуть їхати, а на іншу ні.
Це особливо актуально під час ракетних обстрілів, які відбуваються, не тільки ракетних, та артилерійських і так далі. Наша країна зазнає постійно і цілодобово. А пане Олексію, але все ж таки бригада «Лють» – це бригада Нацгвардії, відповідно, Нацгвардія в підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ. То виникає запитання, чи є це особисто якоюсь ініціативою, можливо, міністра внутрішніх справ, чи це є команда якась вища. От що вам про це відомо?
Очевидно, що це є команда вища. Я не думаю, що це особиста ініціатива міністра. Але подивіться, як вони, міністерство сидить, мовчить. Ну, тобто ніхто це не коментує, цю ситуацію, начебто її немає. Але вона є. І ця петиція набрала необхідну кількість голосів швидко. І дійсно необхідно бронювати, ну, те, що ДСНС треба бронювати 100%, це факт. 100% бронювання ДСНС може не обов'язково. Я зараз, вибачте, проїжджаю цей, як його, наш блокпост, щоб тут не можна знімати, тому, вибачте, так, тепер можна вже.
Угу.
Значить, Де навіть 100% бронювання працівників не може не спрацювати, якщо продовжиться оця добровільно-примусова історія. Тобто людей будуть під загрозою звільнення вимагати, щоб вони перезаписали там чи іншу бригаду, яка підпорядкована Міністерству внутрішніх справ.
Угу. Ну, якщо вже заговорили за Міністерство внутрішніх справ, хочу поставити питання щодо, можливо, вам відомо, щодо інформації щодо поліцейських, правоохоронних органів, бо в контексті мобілізації багато піднімалося питання щодо того, що ну, от безпосередньо правоохоронці, поліцейські, вони мають хоча б досвід поводження зі зброєю. І, до речі, можливо було б і їх залучати саме до лав Збройних сил України. Пане Олексію, вам щось відомо? Можливо, це питання теж якось обговорюється чи розглядається тут питання щодо мобілізації правоохоронців?
Дивіться, ну от в тому ж самому листі заступника міністра економіки там така ж норма про 50% щодо національної поліції вказана. З поліцією, як на мене, це більш зрозуміла історія, але тут треба просто, щоб влада
Здається, ми втратили зв'язок. Ми всі розуміємо, пан Олексій у дорозі, тож
Зараз відновиться, так. Там, пане Олексію, якщо чуєте, на словах тут всі мають розуміти.
розуміємо, що в дорозі
Ага, так, і в нас обірвався зв'язок. Зараз спробуємо відновити. Важлива тема. Ну, бачимо, є рішення Міністерства економіки, Міністерства внутрішніх справ. Важливо, що пан Олексій, власне, сказав і підтвердив, що в ДСНС дійсно є така ситуація, що 50%, так, і про поліцію це теж стосується. Пане Олексію, ну і на ваших словах про те, що
всі розуміють, <laughs> далі.
влада має розуміти, да, обірвалися слова тут, да, хвилину тому.
Влада має чітко визначитися, скільки нам потрібно поліцейських всередині держави в тилу для того, щоб забезпечити громадянський порядок. Очевидно, що, ну, наскільки ми знаємо, цифра поліцейських, їхня кількість залишилась такою ж, як була до повномасштабного вторгнення, наскільки я знаю. Ну, це питання теж хотілося б почути відповідь. А очевидно при цьому, що мільйони людей виїхали, територія контрольована зменшилась. Тому, напевно, поліцейських потрібно менше, ніж це було раніше. Тому тут, напевно, є резерв. Але це має сказати, ну, Міністерство внутрішніх справ. Тобто тут, якщо потреба в рятувальниках, пожежниках насправді збільшилася, то потреба в поліцейських, напевно, зменшилася. Тому що, повторюю, з причин того, що кількість населення суттєво зменшилася, і територія контрольована теж.
А в нас же поліція зараз активно...
Тому тут, напевно, тут можуть бути інші підходи.
Пане Олексію, а в нас же поліція зараз активно залучена до мобілізаційних процесів. Постійно, де є представники ТЦК, там завжди є один, два чи більше поліцейських.
Ну так, але зараз вже змінилось в тому числі законодавство. Тепер і працівники ТЦК можуть самі і вручати повістки, і вимагати документи, щоб їм показали військово-облікові. Тому тут певне, ну так, безумовно, поліція залучена. Поліція необхідна. Ну не можна сказати, іноді люди говорять, а всіх поліцейських треба відправити там на фронт. Ну це нереально, поліція потрібна, і громадянський порядок треба забезпечувати в тилу. Інша історія, скільки потрібна поліція. Ну тут це може тільки влада порахувати і якимось чином дати тут відповідь.
Повідомлялось також, що в нас на західному кордоні вдвічі збільшилась кількість прикордонників. Західний кордон – це той, який не, скажімо так, не фронт. Так? Це просто західний кордон з дружніми нам країнами, але кількість прикордонників на ньому зросла вдвічі більше, ніж до війни. Чи виправдано, на ваш погляд, це? І хто туди йде? Бо...
По-перше, я не володію цією цифрою, такою цифрою я не знаю.
Це Валентин Наливайченко, джерело інформації. Валентин Наливайченко, народний депутат «Батьківщини», озвучив це в нашому ефірі тиждень тому.
Можливо, я не в курсі, не знаю. Очевидно, що якщо це так, то це дивно. Ну, але прикордонники реально воюють. І прикордонники, там є ротації, і прикордонники їдуть, воюють. Це я знаю, на жаль, і гинуть, і це реально бойові. Я хочу подякувати прикордонникам, нацгвардійцям, тому що вони разом з Збройними силами реально на фронті. Те, що цілком можуть бути певні зловживання, і хтось там може відсиджуватись на західному кордоні, я б, на жаль, не здивувався би, але точно тут не треба це розповсюджувати на всіх прикордонників, вони реально воюють. Це не прокуратура і не ДБР.
Угу.
Безперечно, підтримуємо вас.